Після того, як він мене підкинув, я написала: "Гей, є плани на завтра?"
Me off, said, hey,
Але він не відповів. Що за шмат лайна?
right?
Правда ж? Не треба було писати, він того не вартий.
You shouldn't text him back. It's not worth it.
Згодна. А знаєш, ти маєш написати йому.
Actually, you know what? You should text him back. You don't want him to think that he can just not respond to your question.
Він має знати, що не може просто так не відповідати тобі.
That's such a good point.
Чудовий аргумент. Він не може просто ігнорувати.
He can't just ignore you.
Саме так, ти просто типу, вітаю.
Exactly. You should just be like, hello?
Так.
Like, hi, I exist.
Типу, привіт, я існую. Саме так, будь напористою.
Exactly. Be assertive.
Але не занадто стервозною, щоб не подумав, що ти скажена.
But don't be like too bitchy, you know, you don't want him to think you're like a psycho.
Ні, та я не буду, типу, та я й дня прожити не можу без розмов з тобою.
No, <laughs> I don't want to be like, can't go a day without talking to him without losing it.
Я просто скажу, подзвони, як прокинешся.
I'm just gonna say, call me when you That's good.
Це добре. Але що як він подумає, що це терміново? Тільки хотіла сказати, це було б занадто.
Yeah, I was gonna say that would be a little much. Yeah, he like calls and I'm like, hi, you didn't text me back last night, you effing piece of trash.
Типу, дзвонить, а я типу, привіт, ти не написав мені вчора, ти шмат лайна. Ні, тобі не слід цього казати.
Yeah, you don't want to say that.
Я просто скажу, що відчуваю. Просто напиши все і надішли йому.
You should just type it all out and send it to him.
Хоч ми і бачилися всього лише двічі, я відчуваю, що я у тебе не в пріоритеті.
Even though we only hung out twice, I just can't help but feel like I'm not a priority. I need to be with someone who's ready to give me the time and attention that I deserve, and I feel like you're in that place right now.
Я маю бути з кимось, хто готовий приділяти мені час та увагу, на які я заслуговую, і я гадаю, ти не відповідаєш цьому.
I hope we can still be friends.
Сподіваюсь, ми зможемо лишитись друзями, але у нас нічого не вийде.
I just don't see this working out.
Бажаю успіху.
Best of luck. That's perfect. I love that sign off.
Ідеально, мені подобається.
Sent.
Надіслано. Ей, а хто це?
Who's that?
О боже, це він. Це так мило, він прийшов зробити сюрприз.
So sweet he came to surprise you.
Він найкращий.
He is the best.
Ймовірно, ось чому він не відписував.
That's probably why he didn't text you back.
О боже. Завжди, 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 завжди.
Wait, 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 wait.
Baby.